Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередній серії в головному бої вечора ми виграли Еріка Коха, вперше б'ючись з прапором України, який винесли в октагон, і ми тепер постійно будемо з ним. І це дуже класно. Ми провели знову ж розумний бій, через те і виграли. Давайте подивимось, які у нас є суперники зараз. У нас, бачите, ми зірка, що сходить, але ми вже 10-ті. І це непогано. Це непогано. Опа! Манвел Гамбурян. Андеркарт. З Рупом тут у нас головна подія вечора, а все інше андеркарт. Та як же ж так? Дивно, бачите, якісь різні значки. UFC хоч і там, хоч і тут написано, але не знаю. Не знаю. Ну давайте, мабуть, тоді в головній. Хоч він і 13-й, а ми 10-ті, але він високий який, 6,1. Він дуже високий. Є Манвел Гамбурян, але з ним, мабуть, треба битись в головному бої вечора, а не в андеркарті. Тому я, мабуть, Жоржа Рупа виберу. І що? І за Жоржа Рупа дають менше грошей, хоча це головна подія вечора. Ну, нехай. 76, у нас 71 ще досі. Він сабмішеном виграв Жана, а потім програв у Жана, або навпаки, або програв нокаутом. Так. Ну добре. Давайте будемо брати участь в головному бої вечора. І тепер готуємося. Так, що тут у нас? Є цікаві бої? Ну поки що не бачу. Може, якийсь чемпіонський в нашій вазі, може би подивились. Так, ну і все, готуємось. Deni3D проти Рупа. Це офіційно. Руп один із найкращих в дивізіоні. Це буде війна. Це буде війна, сказав Deni3D, наш комп'ютерний Deni3D. Ну і давайте щось покращимо, так? Щось покращимо. Нас поки що не запрошують ні в який табір. Ну, я думаю, що нам треба покращити наш Оцей right back kick. Звичайно, можна було покращити backfist, але все-таки я маю надію, що якщо АК нас запросить, то ми тоді вже будемо його покращувати. Ну, давайте спробуємо right back kick, щоб був третього левела, щоб ми, якщо вже врізали ногою, то вже всі падали. Так, LB, stick і B. Все, зрозумів. Так, спаринг-партнер знову, мабуть, такий. Ну, а чого ж не зарахувало? Ну і знову вони луплять нас. Так, є перший удар. Можна і low kick. Ей! Що це за дах? Промалювався? Є. І це тільки перші три удари ми зробили. Ну що ж це таке? Не влучили. Знову не влучили. Нарешті. Ну хоча б на три зірки. Є. Та що це за дах пролазить? Ну, хто ж так камеру ставить? Дві зірки поки що. Він прикривається. В корпус. Ну і тепер low kick зарахують. Нормально. І ще три удари треба, щоб хоча б три зірки. Так. Ну, таке, таке. Не дуже. Не дуже, якісь спаринг-партнери занадто круті, і нам трошки не вистачає. Ну, нехай, нехай буде так. Що ж тут уже зробиш? Ну і тренуємось. Так, в той раз ми тренували кардіо і силу. А тепер. Оце непогано, але я не знаю, як його проходити правильно. Так. Кардіо і сила. Нам швидкість треба. Давайте швидкість. Прокачаємо Heavy Bag Drill і Footwork. Звичайно, там, де швидкість і кардіо, це непогано, але я його не пройду. Я щось ніяк не можу пристосуватися до того тренування, тому не хочу втрачати. Краще от з мішком попрацюємо. І поїхали.
Okay, let's work the heavy bag. Let me see what you got.
Поїхали, чим швидше.
Circle around now.
Так, давай, давай, давай.
Move, move.
Спокійно.
Circle, circle. There you go. That's what I'm talking about.
Так, непогано. Поки що йдемо.
Circle around. Think about attacking from every angle.
Так, три зірки вже.
Very nice. Here we go. Change position now.
Ну дайте руками бити.
Circle over.
Давай 30 секунд, 30 секунд, треба на 4 зірки проходити.
Shift over.
Змінюй.
Change. Fantastic.
Так, є.
10 seconds. Finish big. Okay, adjust. Move your feet. I'm impressed. That was some good stuff.
Чудово. Чудово провели тренування і повинні дати по максимуму все. Все, що обіцяли. 77 speed, тобто швидкість, і 73 у нас робота ніг. Так, ну що, дивимось. Дивимось, як ми виходимо. У нього 13 також перемог, як і у нас, але 8 поразок. Хто там іще б'ється? Кевін Холл, Сін Колман, Лоренцо Мартінез, Артуро Коста, Регі Еріксон, Марсело Круз, Пауло Т'яго без, дивіться, без прізвиська, Серджіо Фернандес, Тревіс Браун, Мірко Крокоп, ого, Скотт Йоргенсен, Чарлі Валенсія і Deni3D, ми навіть в червоному куті будемо, Джордж Руп. Тобто, і він без прізвиська, Джордж Руп. Ми виходимо як фаворити цієї зустрічі. Ну, поїхали. Поїхали, хоча... Стоп. Я хочу подивитись, чи прокачали ми хоча б на один. Так, де це подивитись? Техніка. Скільки у нас загальний скіл? Куди дивитися? Давайте техніка. Ну, це наші удари. Оце, мабуть. Так, загальний 72. Так, ми прокачали. Чудово. І б'ємось. З високим бійцем. Це буде важко. Але ми постараємось виграти. Хоча він не дасть нам підходити. Він буде, мабуть, тримати нас на дистанції. Октагон готовий. Під егідою Харлі Девідсон, таке враження.
And now it's time for our main event of the evening.
Спонсорство Харлі Девідсон буде.
Coming up next, it's a featherweight collision between the Predator and George Roop.
Competing in the lightweight, featherweight, and bantamweight divisions, George Roop walks into the cage with a power and size advantage over most of his opponents. And he'll be using that tonight to set up a knockout kick or punch.
Нокаутер. Нокаутер проти нас.
Standing across from him in the red corner is the Predator. Constantly pressing the attack, he'll be looking to overwhelm his opponent with his superior conditioning and arsenal of powerful kicks.
Про нас, по-моєму, сказали, що ми атакуємо в великому, в такому високому пресингу і непогано витривалі.
Our Tale of the Tape is brought to you by Boost Mobile.
Boost Mobile спонсор.
And now with our official introductions, Bruce Buffer.
На 10 років він старший, але це може спрацювати йому навіть в плюс.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening.
Досвід все-таки.
And now, live from the Red Rock Hotel and Casino in Las Vegas, it's time!
В Лас-Вегасі, де наш банер?
3 rounds in the UFC Featherweight Division.
Де наш прапор український?
Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a mixed martial artist. He stands 6 feet 1 inch tall, weighing in at 145 pounds. Fighting out of Tucson, Arizona, George Roop. And now, fighting out of the red corner. This man is a mixed martial artist.
Не привезли в Лас-Вегас прапор України, та як так?
He stands 5 feet 8 inches tall, weighing in at 145 pounds.
Треба розібратися з цим, чому в синьому куті був прапор, а в червоному вже немає.
Fighting out of Toronto, Canada, Dennis the Predator.
Це мене турбує. Тому що побачити український прапор завжди це надихає.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Josh Rosenthal.
Рефері Джош Розенталь.
Josh Rosenthal, our referee.
І перший раунд.
Hi again, everybody.
Погано, немає підтримки прапора.
Mike Goldberg alongside Joe Rogan, and we are ready for round one.
І головне зараз виграти.
George Roop, the Predator. And we are underway. Joe, what do you think's going through the mind of the Predator right now?
Ну він здоровий, подивіться на нього.
He's been unbeatable in the octagon recently, riding an incredible winning streak.
Так.
Yeah, he's got all the momentum coming into this match, but his opponent tonight is extremely dangerous for him.
Ну, активніше розпочав Руп.
If you were to design the perfect mixed martial artist to go up against his fighting style, I think this is what you'd come up with. So it should be a very close fight.
Ну так, у нього дуже важкі удари. Як нам і казали, що він нокаутер.
Superman punch.
Ну ми і бачимо, що він б'є дуже жорстко.
And now he's answered.
Дуже довго ми розмахуємось ногою.
Push kick.
We're seeing a lot of power shots getting Countered by quicker strikes here, Mike.
І він відбиває нам трошки корпус і нам не дає атакувати.
You can throw bombs all day, but if you're getting tagged by a faster fighter coming in, it'll throw you off over and over.
Бачите, які серії? Два удари руками, потім ногами.
Spinning back fist, big connection.
Потім ногою один.
Nice body kick.
Так, і він нас затискає, затискає. Ох, він і здоровенний. І не проходять наші удари.
Body shot. Oh, big kick.
Він чітко зупиняє.
Good body shot.
Він корпус нам відіб'є таким чином, і ми не зможемо нормально рухатись.
Well over 2 minutes remains in round number one.
І ще й в голову, та що ж це таке?
Nice head kick.
От відсутність прапора як впливає на нашого бійця.
What an exchange here.
Under 2 minutes remains.
І ми дуже багато б'ємо в повітря.
Both guys staying in tight.
Дуже багато в повітря, і так може не вистачити у нас витривалості.
Swing and a miss over the top.
Попрацюємо трохи джебом. І знову він нас зупиняє. Подивіться, він чітко бачить наші удари.
He ate that one.
Just about 1 minute remains in the first round.
У нас уже почервоніння і корпусу, і голови. У нього трошечки, трошечки голова почервоніла.
Oh, body shot.
Корпус.
Oh, he's hurt.
And he answers.
Корпус, голова постійно пропускаємо.
Final 30 seconds. Non-title fight scheduled for 3 5-minute rounds.
20 секунд.
Oh, big spinning back fist.
Треба набити йому трохи наприкінці.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage. Round one complete.
Ну, перший раунд за Рупом.
Both fighters seem content to keep this fight on the feet that round.
Однозначно.
Yeah, but it wasn't very effective, Mike.
Перший раунд ми провалюємо, і
Sometimes you need to mix in at least the threat of a takedown to open up your stand-up game.
це буде дуже важкий бій. Дуже важкий бій.
Good, good, good. You're listening. Can you hear me?
Звичайно, добре, йому кажуть, тому що він чітко провів перший раунд. І він настукав нам корпус і голову.
Let's take a look at some of the action from that round, Mike. This was well-timed here. Just a beautiful slip and counter.
Ми трошки йому побили голову, але це недостатньо.
And here was that spectacular counterattack.
Цього недостатньо.
Dodges that incoming strike and then bang!
Дивіться, скільки ударів у нас було в повітрі, і він постійно на контратаках нас ловив.
And here we see some amazing anticipation with a tremendous counter.
Подивіться, знову. Дуже багато моментів там, де ми просто промазували.
Chandela gets us set for round two.
Вже пристосовуються бійці до нашого стилю. І тепер важко.
Round two.
Поїхали. Є.
Oh, but he ate a left hand.
Початок.
Spinning back fist.
Початок з трьох ударів, непогано.
Big connection.
Так, спокійно. Ну і не вийшов супермен джеб.
Good counter, though, Joe. Oh!
Так, є.
Oh, big spinning back fist.
Чудово. Починає червоніти у нього голова.
He's got his back here.
Так, без захоплень тільки.
Oh, they're just throwing.
Oh, they're exchanging here.
Простий, простий джеб проходить, але не дуже сильний. У нього також є в арсеналі супермен джеб. Але він їм не влучив, як і ми щойно.
3 minutes remains in the second round.
Трошки лоу-кіками.
That's a heavy spinning back fist.
Змінимо трошки тактику лоу-кіками.
That did a ton of damage. Good kick to the leg of his opponent.
Зараз йому по нозі поб'ємо, щоб він не почував себе так вільно на ногах.
Spinning back fist. Big connection.
Так, непогано, непогано.
And now he's answered.
Ну а чого ж не зупинив цей лоу-кік? Його атаку. Так, пропустили, пропустили.
Just punishing him. Body shot.
Корпус, корпус нам відбиває. Бачив, мабуть, нашу боксерську кар'єру. Там, де ми часто пропускали в корпус.
Trying to punish the midsection. Oh, big spinning back fist.
Так, у нього червоніє голова.
Less than a minute remains in round two. Oh, the cross followed by the hook. Oh, to the midsection.
У нас червоніє корпус.
Great combinations. I like the way he's mixing these up.
Ну як же ж ти не влучив?
What an exchange here. Oh, he is landing those leg kicks over and over again.
Ну, другий раунд, мабуть, за нами таки.
That's the end of round number two. Our fighters will move to the third and final round.
І буде третій. Буде вирішальний раунд.
Great display of striking skills from both fighters in that round.
Ну тут вже він не такий був активний, ми все-таки змінили тактику, трошки лоу-кіками побили, і це нам допомогло.
Absolutely, Mike. It'll be interesting to see if they keep it on the feet in the third.
І це нам допомогло, тому що він так очікував лише ударів в голову в першому раунді і чітко відхилявся.
Let's go to the replay of that round, Mike.
А коли ми почали вже змінювати і в корпус навіть кілька разів, і лоу-кіки, то він розгубився, і ми вже інколи непогано влучали.
This is just an unbelievable counter right here. This is flawless timing. Right here, we see that tremendous counter shot land.
Ну і пропускали також знатно, особливо по корпусу. Ну і от знову він відхиляється від наших бекфістів, від нашого коронного удару.
Some good striking in that round, Mike.
І тепер в третьому раунді треба попрацювати, щоб навіть якщо не завалимо, то по очках виграти.
Ready to start round three. There's the beautiful Brittany.
Бо я думаю, зараз по раундах 1-1. І зараз вирішальний.
Here we go, round three.
Вирішальний раунд. Начебто витривалості вистачає. Ой-ой-ой-ой-ой, пропустили супермен джеб.
Big right hand.
Oh, big right hand.
Oh, and that one drops him.
І все, це буде капець. Зараз зупинить, зараз зупинить.
He's going to try to put in the rear naked and finish his fight right here.
І ще й submission. Submission. Submission, треба від нього тікати, від цього сабмішена.
He's working the choke. I don't think he has it, Mike. It's not under the chin.
Так, ми тікаємо від сабмішена.
Wow, great. Oh, and he
Job done
Так, і
escapes.
defensively.
вставати треба. Оце так. Оце так зараз.
Moves into full mount here.
Able to posture up from full mount.
І добивати!
Oh, he got hurt bad, Mike.
Добивати зараз! Зараз!
He got tagged there, but it looks like he's recovered.
Ні! Знову submission якийсь хоче.
Reversed.
Вставай!
Oh, he lets him up.
Вставай, наш! Ой-ой-ой, немає витривалості.
Oh, and punishing the midsection.
Так, пропустили удари. Submission перший.
Body shot.
Але захистились від сабмішена.
Oh, answered by a big body shot.
Man, this crowd is loving it, Mike.
Зараз критична, критична у нас ситуація.
What a fight. Good body shot.
Нам корпус вибивають.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage. Spinning back fist. Big connection.
Nice left hook. Both guys staying in tight.
Так, бекфістом тільки зараз працюємо. Критична ситуація.
He's hurt badly. He's down.
Ні, не доб'ємо.
Oh, he's back to his feet. Oh, body shot.
Розбите у нас обличчя.
Body shot. Oh, big spinning back fist.
Є. Немає витривалості. Треба відновитися.
Trying to punish the midsection.
Корпус, корпус відбитий.
There's a bit of a cut here on Roop.
Не влучаємо. Погані удари, погані удари, немає, немає сил.
Under a minute remains. And he answers.
Oh, he's hurt.
45 seconds remains.
Ризикнули.
30 seconds remains in the round.
Спокійно, спокійно. Ну, влучте цим бекфістом своїм. 10 секунд.
Oh, wild looping hook there.
Oh! 3 rounds complete. This fight is over.
І по очках буде все вирішуватись, і, по-моєму, ми програли.
We will head to the judges' scorecards. Joe, that was a pretty darn good fight. That was an awesome fight.
По-моєму, ми програємо за очками. Ну він сильно побитий,
Let's take a look at the replay of some of the action here, Mike.
але submission був, і він більше нас, таке враження, бив.
Here's that beautiful counterpunch.
Ось тут ми пропустили.
And this is that punishing shot.
І подивіться, я не знаю, яким чином.
Pinpoint accuracy there.
Добре, що він пішов в цей submission, бо, може, арбітр і зупинив.
And this is that ground and pound.
Pure domination right there.
Оце так бій, оце так. Неясно, що зараз буде. Слухаємо, слухаємо і дивимось оцінки.
The judges have rendered their decision. And here is Bruce Buffer.
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecards for a decision. The judges score it 29, 28, 29, 28, and 29-28, declaring the winner by unanimous decision, Dennis the
Одноголосним рішенням суддів! Так, ми навіть перший раунд виграли, прекрасно!
Predator earns the victory.
Оце так важкий бій, ох, Руп! Ну ми знали, що з високим бійцем буде нам дуже важко, і вперше ми не перемагаємо достроково. Але, ну як, ну це... У мене немає слів, ми працювали як могли, нас били, бачите, і в корпус, і в голову, ось вам. Ось вам і перші такі неймовірні проблеми, і навіть був submission, але ми від нього якось пішли. Це просто нереальний бій, просто нереальний бій. Я виснажений сам. Я сам виснажений, тому що така увага. І в кінці навіть нам витривалості, ви бачили, не вистачило. І це дуже погано, що ми все-таки не дуже витривалі. Як казали перед боєм, що у нас класні сили, ми там фізично гарно підготовлені. Ні. Добре, що ми перемогли одноголосним рішенням суддів і неймовірно, просто неймовірно. Хоча ні, неправильно я сказав, в емоціях неправильно сказав. Перший раунд ми програли, тож перший арбітр. 29-28, тому у нас перший раунд програний, я так розумію, 9 балів. І інші два по 10 балів, тому 29-28 ми перемогли одноголосним рішенням суддів. Неправильно сказав, емоції це таке. І наш бій визнають боєм вечора, ну це так і є. Це так і є. Submission вечора у Пауло Тіаго. Нокаут вечора у Чарлі Валенсії. Він виграв Скотта Йоргенсена. Я думав, що буде навпаки. І Deni3D одноголосним рішенням суддів перемагає у Джорджа Рупа. Це неймовірний боєць. Він такий здоровенний і дуже важко з ним було битися. Оце так так. Треба зараз відійти від бою. Оце вже проблеми. Так. І ми претендент на, я так розумію, новий... Наш бій претендент на бій року, я так розумію, от що мають на увазі, що бій між Deni3D та Джорджем Рупом має непогані шанси, щоб визнатись боєм року. Ну, воно так і є. Бій просто прекрасний. Просто прекрасний бій. Давайте подивимось, чи ми підвищились в рейтинзі. Альдо і надалі. І надалі Тримає пояс. Так, ми дев'яті. Так, ми дев'яті. Що, Гамбурян програв у Куба Свенсона. Ось так от. Ось так от. Ну, якщо ми з Рупом так боролись, то Гамбурян. Він хоч і маленький, бачите, 5,5, ми 5,8, але він борець якийсь. Так, давайте подивимось, що там в інших вагових категоріях. Джозеф тут, хоча Фабер завжди таке враження був чемпіоном, але мені особисто, я колись натрапив на бій Деметріуса Джонсона, і він настільки круто бився, тому я в цій вазі за нього. А тут Джозеф Бенавідес, Бінавайц, Бенавідес, ну щось таке. Мабуть, він якийсь мексиканець. Буде просто Джозеф. Так, інша вага, куди ми можемо, з якими бійцями ми можемо битись? З lightweight ом. Тут Френкі Едгар. Тут Кенні Флоріан, неймовірний Кенні Флоріан. Так. Ну і більше зі знайомих, мабуть, немає. Хоча Таканорі Гомі ще також. Так, welterweight і, з якими ми вже, мабуть, не можемо битися. Тут Сент-П'єр, Алвес і Кондіт. Middleweight, ну з цими точно ні. Андерсон Сільва, Белфорд і Нейт Марквард. Light Heavyweight, Джон Джонс, Руа і Ремпейдж Джексон. Ну ми з ними не зможемо побитися. І Кейн Веласкес, Джуніор Дос Сантос та Френк Мір — це Heavyweight. Хто там писав, що чекає поєдинку з Броком Леснером, то ми стільки вагових категорій не проскочимо, тому це нереально. Так, ну наша вага. Наша вага, ми вже дев'яті, і непогано. Так. Lightweight Champion новий, бачите? Новий Lightweight Champion. Ну і ми просто, просто суперово провели. До речі, а що? Це поки що номінація, так? Номінанти. Давайте подивимось. Може, ми номінуємось на бійця року, ні? Ні, не номінуємось на бійця року, але ми номінуємось на бій року. Deni3D проти Джорджа Рупа, які тут іще є бої. І ми перший претендент, я так розумію, навіть так. Нокаут. Нокаут тут нас немає. Тобто ми не виграємо, ну і submission точно немає. Чудово. Чудово. Так. І ось що я хотів подивитись. Київ, Україна. Deni3D, до речі, зараз треба розібратися. Треба розібратися, чому не було прапора України за нами, хоч ми і вже бачили один раз. Зараз буду розбиратись, що це таке, чому в червоному куті немає нашого прапора.
Тому було і так важко. Ну і все. Все, емоції пройшли. Я задоволений перемогою, важкою перемогою і заслуженою. Головне, що заслуженою перемогою. Тому ставте великі пальці вгору, якщо вам сподобалось. Бій був просто прекрасний. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре.